Добрий день! Вітаю усіх лідерів Ліги старшокласників Черкащини. Ми з вами справжні лідери, які у такий нелегкий час змогли не лише реалізувати проекти, а й започаткувати нові. Представляю до вашої уваги звіт з реалізації проєкту «Нашого світу по всьому світу». У ході реалізації нашого проекту робота лідерів здійснювалась в дусі інтелектуальності, демократії, толерантності та співпраці.
Метою проекту є залучення учнівської молоді до науково-дослідницької, пошукової, експериментальної та практичної діяльності в рамках міжнародних проєктів та програм, налагодити партнерські зв'язки із закладами освіти за кордоном для обміну досвідом з питань організації та діяльності учнівських самоврядувань.
Ми очікували провести онлайн-зустрічі з учнями-українцями з різних країн світу – Італія, Англія, Греція, США, Польща, інтеграція українців у європейський освітній простір, зустрічі учнів-членів Ліги старшокласників Черкащини та студентів-випускників найкращих українських та іноземних вузів, реалізувати проект «Внесок моїх земляків у розвиток держави школи-партнера». Але війна внесла свої корективи в етапи реалізації проекту. До завдань проекту додалися такі не менш важливі питання, як лідери Ліги старшокласників за кордоном, підтримка, співпраця, внесок країн Європи у спільну перемогу, вивчення освітнього простору Європи, внесок українців у розвиток та історичне становлення країн Європи. Отож, ми провели онлайн-зустріч з випускниками Ліги старшокласників, які допомогли нам ознайомитися з особливостями вищої освіти за кордоном: Анною Поліщук, Олександром Соколюком, Анастасією Пишиною, Бориславом Цимбалюком та Олександром Кравцем. Ми провели дослідження за темою «Українці, які прославились на весь світ». Представляю вам деякі дослідження. Михайло Скибицький, сподвижник Симона Болівара, герой-учасник вирішальної битви за незалежність проти іспанських колонізаторів на плато Аякучо в Перу. Зробив стрімку військову кар'єру від капітана армії до інженер-полковника Федеральної Республіки Велика Колумбія, автор проекту будівництва Панамського каналу, брав участь у війні за незалежність народів Латинської Америки.
Ігор Сікорський – киянин, який реалізував мрію і задумки Леонардо да Вінчі, створив перший у світі бомбардувальник Ілля Муромець, будував найкращі у світі гелікоптери, у США залишив після себе процвітаючу фірму, яка існує і донині під тим же ім'ям – Сікорський Aircraft. Серж Лифарь – бог танцю з Києва, один з найкращих танцівників світу ХХ століття, засновник Академії танцю при Гранд Опера, ректор Інституту хореографії та університету у Парижі, почесний президент Всесвітньої ради танцю ЮНЕСКО, нагороджений орденом Почесного легіону. Франц де Голль тричі пропонував Лифарю прийняти громадянство Франції, але він назавжди залишився українцем. Юрій Франц Кульчицький – це той козак, який навчив весь світ пити каву по-віденськи. У війні османів проти Австрійської імперії 1683 року брав активну участь в обороні Відня. Під час облоги, коли австрійці втратили надію і думали здати місто, Кульчицький, як знавець турецької мови, пробрався через ворожий табір і виконав розвідницьку місію. Так Відень був врятований. Юрій Кульчицький став шанованим австрійцями героєм та за подвиг отримав титул графа. З перших днів повномасштабної війни випускники Ліги старшокласників долучилися до волонтерської роботи за кордоном та проведення мітингів, створення фондів на підтримку України. Почнемо з Олександра Соколюка та Анни Поліщук, екс-президент Ліги старшокласників та член Національної дитячої ради 2019-2021 року. Організували та провели близько 10 мітингів та благодійних концертів серед студентської молоді Лодзя, Польща, спрямованих на підтримку України та збору коштів для гуманітарної допомоги українцям, постраждалих від бомбардувань. Олександр Кравець, екс-президент Ліги старшокласників 2014-2016 року, через місцеву адміністрацію організував постійний транш автофур гуманітарної допомоги, який працює до сьогодні. Особисто фінансував придбання тканини для плетіння маскувальних сіток та парафіну для виготовляння окопних свічок. Працює у пункті сортування гуманітарної допомоги для України. Анастасія Пишна, представник у Національній раді дітей та молоді України від Черкаської області 2018-2019 року. Організувала та проводила мітинги на підтримку України у Польщі, створила інтернаціональний благодійний фонд для збору коштів для постраждалих від російської агресії. Виступила з українськими патріотичними піснями на вулицях міста Лодзя, Польща, створювала пости у соціальних мережах на підтримку ЗСУ.
Анастасія Пишна написала у своїх соціальних мережах звернення до всіх українців-біженців за кордоном. Кожен з нас є послом і амбасадором нашої України. Як ми поводимося, такі висновки іноземці роблять про наш весь народ. Кожен з нас – солдат. Навіть за кордоном ми можемо битися за нашу Україну. Ви можете волонтерити, збирати кошти для армії, доєднатися до кіберармії, писати патріотичні пісні, плести сітки. Ми всі маємо на собі колективну відповідальність, щоб Україна перемогла. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, щоб усвідомити більше наших людей. Борислав Цимбалюк, представник у Національній раді дітей та молоді України від Черкаської області 2019-2021 року. Брав участь у мітингах на підтримку України у Словаччині. Працював перекладачем у таборі для біженців, організував збір коштів серед студентської молоді міста Кошиця, Словаччина, які перерахували у фонд Сергія Притули для придбання дронів. З друзями створили клуб підтримки студентів з України. Назар Драбовський, представник у Національній раді дітей та молоді України від Черкаської області 2021-2022 року. Стипендію міського голови, яку отримав за громадську діяльність у 2022 році, перерахував на користь ЗСУ, перебуває в Естонії, де активно займається волонтерством з родиною, бере участь в роботі Всеукраїнського дитячого радіо «Паляниця», створеного у ДЦПО для підтримки українських військових, бере участь в усіх заходах Ліги старшокласників онлайн. Яків Єдутенко, учень 11 класу, член Ліги старшокласників Черкащини, зараз перебуває в Італії, активний учасник усіх мітингів та акцій на підтримку України в Італії та Голландії. Мотивує своїми постами у соцмережах, не залишаючи байдужими до долі України, у якому куточку планети ви б не були. Написав у своєму інстаграмі у березні 22-го року. 10,5 годин. Ціла ніч біля посольства РФ в Гаазі. Було трохи холодно, вітряно, хотілося спати, але хороша компанія голландців та українців та кава підбадьорювала. Це був крутий експеримент, досвід. Усе буде Україна. Марія Новак. З лютого, перебуваючи за кордоном у Німеччині, ініціює проведення та бере участь у музичних фестивалях, збираючи кошти для ЗСУ. Стала ініціатором проведення благодійного ярмарку зі збору коштів на медикаменти для госпіталю у місто Дніпро. У залах Бунгерхаус Вест у Штутгарті були виставлені для продажу різні вироби художньої творчості. До ярмарки долучилися емігранти з рідних країн. Маша Новак відкрила виставку та вітала присутніх німецькою та українською мовою, а також виконувала для присутніх українські пісні.
Брала участь у акції зустрічі Шольца у Штутгарті, Німеччина, та творчих акціях з Україною в серці «Україна понад усе» Stand with Ukraine. Записала пост англійською мовою Ukrainian Spring. Please help Ukraine. Запустила фоточелендж «Вишиванка – код української нації». Долучилась до челенджу Ліги старшокласників Черкащини «Усе буде Україна, борітеся, поборете» до дня народження Шевченка та виконала свою версію гімну України, закликаючи усю молодь до боротьби за батьківщину. Взяла участь та перемогла у благодійному міжнародному фестивалі-конкурсі «Україна єднає світ», а також в українському фольклор-ярмарку до Дня державності України в Людвігсбурзі, у мітингах на підтримку України у Штутгарті. Взяла участь у благодійному концерті разом з братами Яремчуками. Отож, можливості подальшого розвитку проекту, продовження співпраці, обмін делегаціями між школами-партнерами, створення нових спільних справ за інтересами учасників, розширення географії проекту.
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.